Сядьте якомога зручніше в вашому ліжку. Ви можете притулитись спиною до подушки і все ще бути вкритими ковдрою, але дайте своєму тілу почати прокидатись. Сядьте та закрийте свої очі і зробіть глибокий вдих через ніс. Дозвольте повітрю заповнити ваш шлунок, ваші легені, вашу грудну клітину аж до верхньої частини горла. І коли повітря наповнить вас максимально, затримайте дихання. Відчуйте, як енергія ранку будить вас. І коли ви будете готові, просто відпустіть повітря через позіхання. Після видиху почніть знову повільно вдихати через ніс і видихати через рот. Повільно та м'яко. І так протягом всієї медитації. Помічайте, як ваше тіло все ще розслаблене після нічного сну, але відчуваєте, як воно починає поступово прокидатись. Відчуйте вдячність за своє тіло, оскільки воно готове до ще одного нового прекрасного дня. Побачте своїм розумом те, що сьогодні на вас чекає. Як ви встаєте з ліжка, як одягаєтесь. Побачте їжу, яку ви будете їсти, людей, з якими будете спілкуватись. Як саме ви бажаєте, щоб пройшов ваш день? Використовуйте свою уяву прямо зараз. Побачте себе в ранковій рутині. Як ви себе почуваєте? Що ви робите, аби зробити якнайкраще цю ранкову рутину? Дозвольте собі вдихнути це відчуття від речей, які ви робите і які піднімають вам настрій. Відчувайте та втілюйте це відчуття свого найкращого ранку.
Тепер ви йдете далі і переходите до того, що ви робите після того, як підготувались до свого дня. Дозвольте собі побачити, що йде далі. Ви можете думати про ваш список справ, бачити кожен пункт в вашому списку, який ви виконуєте з неймовірною легкістю. Дозвольте собі плинути крізь день. Побачте в своєму списку речі, які вам не хочеться робити. Та побачте, як магічним чином ви виконуєте їх та піклуєтесь про них. Як ви хочете відчувати себе протягом дня, виконуючи список справ? Чи хочете, щоб це було легко? Тоді побачте прямо зараз, як все це відбувається легко. Відчуйте, як вам добре переживати цей неймовірний та легкий день. Як саме ви бажаєте діяти та реагувати на різні ситуації протягом дня? Яких досягнень ви бажаєте сьогодні? Наскільки процвітаючим ви бачите себе? Приділіть хвилину зараз, щоб заповнити ці прогалини. Побачте, як ви досягаєте чогось. Побачте, як ви робите те, чого завжди найбільше прагнули робити. Досягаючи цілей, відчуйте себе так, як хочете відчувати при цьому. Посилайте любов свого серця цій візуалізації. Тепер дозвольте своєму розуму взяти із собою людей, з якими ви зустрінетесь сьогодні. Як саме ви хочете, щоб ваше спілкування відбувалось? Приділіть цьому хвилинку, щоб побачити взаємодію з цими людьми, яка ідеально проходить саме так, як ви бажаєте, щоб вона пройшла.
Побачте зараз себе наприкінці дня. Можливо, ви бачите, як готуєте або їсте вечерю. Можливо, ви бачите, як робите щось для себе або піклуєтесь про себе. Як саме ви уявляєте свій ідеальний вечір? Побачте цю картинку і відправте любов їй. Тепер зробіть глибокий вдих, затримайте дихання і відчуйте, як добре це відчувати, що ви щойно задали тон вашому дню. Ви створили очікування у своєму розумі. Тепер видихніть через позіхання та відчуйте, як ваше тіло починає прокидатись. Відчуйте, як ви переключаєтесь та стаєте більш підготовленим і з прагненням нарешті розпочати цей чудовий день. І з відчуттям вдячності в своєму серці за те, що ви живі, що ви дихаєте, що ви маєте життя, яке проживаєте, що ви робите все те, що побачили сьогодні протягом дня, що у вас є їжа, щоб їсти, люди, з якими ви можете зустрічатись та спілкуватись. Вдихайте глибоко і з кожним вдихом відчувайте вдячність на найвищому рівні за це прекрасне життя, яким ви живете. Нехай вдячність проникне в кожну клітину вашого тіла і наповнить ваше тіло. І коли ви відчуєте це, просто скажіть: «Дякую за цей прекрасний день». Почніть потягуватись, витягніть свої руки та ноги, дозвольте своєму тілу по-справжньому прокинутись. Відчуйте захоплення за цей дивовижний день. Відчуйте захват від всіх прекрасних речей, які мають трапитись із вами сьогодні. Відчуйте бажання реагувати сьогодні так, як ви того бажаєте.
Відчуйте готовність бути найкращою версією себе і прожити найпрекрасніший день. Коли ви будете готові, просто повільно почніть відкривати очі і побачте свою кімнату. Несіть це відчуття, яке ви щойно створили, крізь весь день.